Головне, адвокат звертається негайно у будь-яку годину дня або ночі до слідчого судді, територіального суду. Слідчий суддя навіть у вихідний зобов'язаний розглянути негайно скаргу щодо незаконного затримання. Якщо на ту годину, коли слідчий суддя буде розглядати таку скаргу, ви ще будете фізично затриманим, слідчий суддя виносить ухвалу про негайне звільнення там або конкретними особами, або невідомими особами вас з того приміщення, де ви фактично утримуєтесь. Тобто, підсумовую, норми закону абсолютно конкретні. Норми закону, ось я роздрукував, якщо ви додивились до даної хвилини, працівники ТЦК регулюються в своїй діяльності положенням про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Функцій, вп'яте наголошую, функцій вас затримувати на вулиці.